Вітаю, шановні журналісти. Сьогодні проходить брифінг за темою «Реалізація в Харківській області програми єВідновлення». Наш сьогоднішній гість Антон Коротовських, директор Департаменту містобудування та архітектури Харківської обласної військової адміністрації. Формат брифінгу – доповідь спікера, а потім питання журналістів.
Всім доброго дня. Розпочну зі статистики сумної. Станом на сьогодні по Харківській області в нас пошкоджено чотири тисячі дев'яносто один це багатоквартирних житлових будинків і майже десять тисяч індивідуальних житлових будинків з різним ступенем пошкоджень. На зараз діє система по компенсації до двохсот тисяч гривень. Станом на сьогодні у нас вже є дванадцять тисяч заявок на компенсацію. З них оброблено тисяча шістсот п'ятдесят дві заявки, прийнято рішення позитивне, тисяча сорок чотири заявки – це рішення на відмову. Загальна сума призначених виплат складає сто тридцять два мільйони дев'ятсот тридцять сім тисяч гривень. Так, ну і розпочну тоді про нову систему, це отримання електронного сертифікату. Система передбачає, заявник через застосунок Дія оформлює заявку на отримання електронного сертифіката. Після цього він відкриває електронний рахунок в одному з банків. В нього повинні бути наявні такі документи на його нерухомість. Це право власності обов'язково в реєстрі речових прав на нерухоме майно повинно воно бути. Зараз багато людей стикаються з цією проблематикою, тому що у всіх документи застарілого образця, зразка, і не підтягується державний реєстр ці застарілі документи, і людям необхідно вносити до нової системи. Після цього, коли всі документи в людини наявні, він оформлює заявку. Пріоритетне право має, як завжди, пільговий контингент на отримання сертифіката. Заявка потрапляє до органів місцевого самоврядування за місцем знаходження об'єкту нерухомості. Також хочу додати, що мається на увазі об'єкти нерухомості виключно житлового призначення.
Відбувається розгляд заявки людини комісією, яка сформована. Наразі в Харківській області вже створено двадцять комісій, які будуть розглядати заявки щодо знищеного майна. Розгляд заявки відбувається тридцять днів. За необхідністю комісія може додатково витребувати від людини якісь додаткові документи. Це прописано в постанові. Коли комісія приймає рішення, вона повинна його затвердити рішення виконавчого комітету і внести до електронного реєстру. Розрахунок пошкоджень відбувається відповідно до постанови ка ем у номер шістсот від тридцятого нуль п'ятого двадцять третього року. Ну, я наведу приклад, який там застосовано. По всій Україні прийнято вартість квадратного метру тридцять шість тисяч чотириста двадцять дві гривни – це вартість квадратного метру квартири, і двадцять дві тисячі сто дев'яносто сім гривень – це вартість квадратного метру індивідуального житлового будинку. Плюс по всім регіонам застосовуються відповідні коефіцієнти, понижуючи, ну, в залежності від віку будинку, його місцезнаходження. Тому в кожній громаді ця цифра буде індивідуальна. Так, після прийняття позитивного рішення про надання електронного сертифікату, замовник, не замовник, заявник повинен скасувати своє попереднє право власності в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Це обов'язково. Після того, як вже людині надійшов цей електронний сертифікат, вона може, має право вибирати нерухомість по всій території України. Після того, як вона її знайшла, вона звертається до виконавця цієї програми. Виконавцем цієї програми закріплена Укрпошта. І звертається з заявкою через застосунок Дія знов до Укрпошти про фінансування купівлі зазначеного житлового там приміщення, квартири, будинку. Ну, це все проходить у нотаріуса і гроші перераховуються вже на розрахунковий, на рахунок продавця нерухомості. Сертифікат дійсний протягом п'яти років. Ну, це основні тези щодо цієї нової методики. Якщо є питання, готов відповідати.
Вітаю, Дмитро Гребінник, Суспільне Харків. Антоне, скажіть, будь ласка, а цей сертифікат, ви сказали, це нововведення, правильно? Його раніше не було?
З першого серпня е, вже подається, подаються заявки.
Ага. І чи не могли б ви ще раз пояснити призначення цього сертифікату, в який момент його потрібно отримувати і кому саме, тобто на отримання чого, до отримання чого це веде в кінцевому результаті?
Дивіться, сертифікат отримують тільки ті люди, в яких майно повністю знищено. Е, Мається на увазі, що комісія признала зазначений об'єкт нерухомості е, неможливий до відновлення. Третя категорія пошкоджень.
Тобто це наступний етап після, фактично з першого серпня запрацював наступний етап програми єВідновлення.
Запрацював наступний етап, да. Те про те, що казали, да, що перший етап був це компенсація за незначні пошкодження до двохсот тисяч гривень, це мається на увазі там вікна, покрівля, фасад, двері. А зараз запрацював наступний етап, це компенсація за повністю знищене майно, яке не підлягає відновленню.
Це п'ятдесят відсотків плюс пошкодження чи саме сто відсотків?
Це від сімдесяти до ста відсотків вважається неможливим до відновлення.
А, а, чи не могли б ви ще раз та пояснити просто в який момент, тобто що до цього, до моменту отримання цього сертифікату мала уже зробити людина? Ну ось у мене є знищене майно, так, я розумію, що там від сімдесяти до ста відсотків проведена експертиза, тобто що далі йде, і от в який момент виникає цей сертифікат, так?
Ну, да. Ну, головна мета, щоб у вас ваше право власності на зазначене майно було в електронному, в державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Це головна річ, тому що вся система підтягує, ну, всі документи підтягуються звідти, і перевірка йде насамперед з реєстру цього. Ви подаєте заявку на отримання сертифікату через застосунок Дія.
А якщо в когось немає застосунку Дія, люди в сільській місцевості,
Передбачено, передбачено формування такої заявки через ЦНАПи, в майбутньому через нотаріусів, через центри надання якихось послуг соціальних. Це зараз відпрацьовується.
а чи хтось уже почав ці заявки подавати, за вашою інформацією?
Дивіться, нам ще доступ не відкрили до цього реєстру. Ми не можемо проводити аналітику, як ми по, проводимо її по компенсації до двохсот тисяч гривень. Я думаю, що з наступного тижня вже будемо бачити, скільки заявок подано, і ну, будемо бачити всю динаміку.
А чи є у вас орієнтовне розуміння того, скільки таких помешкань, скільки таких, скільки таких помешкань є по Харківській області, знищених від сімдесяти до ста відсотків?
Є інформація.
Дивіться, будемо брати таку приблизну статистику. Якщо у нас багатоквартирних будинків пошкоджених там чотири тисячі, я думаю, відсотків десять-п'ятнадцять з цього, з цієї кількості багатоквартирних будинків вже не підлягає відновленню. Відповідно, всі квартири, які знаходяться в цих будинках, будуть отримувачі на сертифікати. Що стосується індивідуальних житлових будинків, там їх майже десять тисяч у нас, там ситуація трохи інша, там, я думаю, відсоток буде тридцять, не підлягатиме, тридцять відсотків не підлягатиме відновленню.
Але процедура аналогічна, так?
Да, да, процедура щодо квартири, щодо житлового будинку аналогічна. І людина може скористуватися, коли в неї буде вже електронний сертифікат, там буде зазначена сума закріплена, і він також зможе цю суму витратити, наприклад, якщо не хоче нікуди там переїжджати, да, його влаштовує те місце, він може з таким же успіхом витратити ці гроші на е, реконструкцію будинку.
І в кінцевому результаті, які варіанти є для людини, яка втратила, по суті, житло сімдесят-сто відсотків, так, вона може придбати нове чи ще є інші?
Вона може придбати будь-що, починаючи з земельної ділянки з житловим будинком, може придбати квартиру, може придбати там собі п'ятиповерховий будинок з доплатою. Ну, є можливість також, якщо людині не вистачає на якусь, наприклад, квартиру, яка вона вибрала, вона може, ну, свої кошти доплатити. Це теж передбачено.
Але це має бути, тобто сума, яку вона отримує, еквівалентна сумі е, її житла.
Її, ну, її житла, да, да, якщо.
І вона не обов'язково, якщо вона жила до цього в приватному будинку, їй в приватний будинок і придбати,
Не обов'язково. Вона може купити квартиру людина.
а відновити свій будинок. Е, чи...
Може, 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 я це ж сказав.
А якщо це від сімдесяти до ста відсотків, це реально?
Це бажання людини. Йому видали електронний сертифікат, там є зазначена сума. Якщо людина, ну, нікуди не хоче їхати, ну, вона просто там самостійно або будує новий будинок, або якимось чином відновлює те, що залишилось.
А є гранична сума компенсації в рамках ось цього етапу?
Не зазначено. Ну, відповідно, все закріплено в квадратні метри.
Е, Поліна Куліш, Гвара Медіа. Скажіть, будь ласка, скільки грошей в Харківській області на програму єВідновлення вже виділено і чи планується, ну, чи знаєте ви суму, яка вже виділена на е, оці сертифікати?
Е, Дивіться, дякую за запитання. На сертифікати ще, я ж кажу, не, не маю можливості, не відкрит нам доступ, щоб бачити динаміку по заявкам, і там розгляд заявки відбувається тридцять днів. Якщо з першого серпня це у нас запрацювала історія, то, я думаю, до кінця місяця ми вже будемо бачити таку першу картину. Що стосується закріплених грошей за Харківською областю, це не зовсім, мабуть, коректне питання, тому що, ну, скільки буде необхідно, стільки влада буде, ну, під цю програму виділяти. Тому немає там граничної ступені по областям розділення. Харківська область одна з найбільш постраждалих, тому, ну, всі це бачать. Я ж кажу, ми перші, так би мовити, в цій поганій статистиці по руйнуванням. Тому, а що стосується вже виділених коштів, то, як вже я і казав, станом на сьогодні на відшкодування виділено сто тридцять два мільйони дев'ятсот тридцять сім тисяч гривень.
Е, Є райони області, які внаслідок повномасштабного вторгнення постраждали найбільше. Е, Скажіть, з якого району області подано найбільше заявок на єВідновлення і чи буде якась пріоритетність видачі коштів за програмою відповідно до району?
Ну, в нас це місто Ізюм, Ізюмський район і місто Харків. Це такі самі найбільші е, по кількості заявників. Ну, також у нас є місто Куп'янськ, яке постійно обстрілюється. Там теж така динаміка погана. І ще раз.
Е, Чи є пріоритетність?
Ні, пріоритетності нема, тому що система самостійно розподіляє пріоритетність, так би мовити, її обманути неможливо. Коли була подана заявка, так система і вистраює розгляд цих заявок.
Дякую.
Дякую, шановні журналісти.
Ще питання?
Перепрошую, маємо ще питання.
Антоне, хотів вас запитати стосовно переліку об'єктів культурної спадщини на Харківщині, які ем, ну, вважаються пошкодженими.
Угу.
Так? Тут в ЮНЕСКО оприлюднили звіт недавно, в якому підтвердили, що пошкодження в Україні від початку повномасштабного вторгнення в Росії, Росії двісті сімдесят чотири культурних об'єкти, п'ятдесят п'ять з них на Харківщині. Скільки пошкоджених об'єктів культури в регіоні зафіксували ви? В ОВА, так? Чи збігаються ці дані з цією цифрою? Бо ось тут є інформація, зокрема, Вікторія Кінзбурська, так, депутатка, писала про те, що начебто Ну, вона стверджує так, що з'ясувалося, що Харківська обласна філармонія не подана для включення в відповідний список і її немає в цьому переліку.
Угу.
За вашою інформацією, це так?
Ну, щодо філармонії не можу сказати. Мабуть, в нашому переліку вона є як пошкоджена. Ми збираємо статистику. Точну цифру не назову. Остання цифра, яку я пам'ятаю, сто сімдесят сім об'єктів мають пошкодження. А пошкодження це мається на увазі від вибитих вікон до вже значних, до там руйнацій якихось. Тому ця цифра не зовсім збігається з тією цифрою, яку ви сказали.
Угу. А ваше припущення, чому так може бути? Це...
Е, ну, я не розумію, може в них була яка, якась категорія пошкоджень, і вони по ній е, брали статистику, ну, тому не можу сказати. Ми подаємо статистичну інформацію постійно на Міністерство культури, відкуди, звідкиля вони брали інформацію, я не можу казати.
Угу. Я зрозумів зараз. І е, ще у мене одне питання. Я хотів вас питати, це стосується програми «єВідновлення». А хотів спитати про Циркуни. Там реалізується, буде реалізуватись так програма цього урядового, урядового проєкту відновлення.
Так. Піл... Угу.
І е, на останньому брифінгу Олег Васильович Синєгубов так казав, що там, зокрема, і житлові будинки теж планується відновлювати. Скажіть, будь ласка, а ці будинки будуть відновлені за програмою «єВідновлення», за різними етапами цієї програми «єВідновлення», чи там якась інша система і як це відбуватиметься?
Ні, там буде інша система, там за рахунок держави планується силами агенції з відновлення, планується відновлення всіх цих будинків. Не за рахунок є відновлення.
Це буде окремо.
Окрема історія, окрема історія, да.
А ви не знаєте, звідки фінансуватиметься?
Ні, я це не можу сказати.
А хто цим...
Цим питанням зараз циркунами опікується агенція з відновлення у Харківській області.
А ви не знаєте подробиці, які ще об'єкти вони відновлюватимуть? Ну, зокрема, скільки будинків відновлюватимуть?
Я знаю зараз пріоритети в них громадські будівлі, це садок, школа, амбулаторія, селищна рада. Селищну раду вирішили, якщо я не помиляюсь, замінити на ЦНАП. Просто цю програму ми не, так би мовити, не курую, ну, мій департамент. Тому я кажу, що, ну, от, чув останній раз.
Ви знаєте тільки про пріоритетні напрямки.
Пріоритетні, да. А що там знаю, що робота йде, робиться аналітичний звіт по збору інформації, що, ну, там робота йде.
А якщо говорити про ці пріоритетні об'єкти, так, мені здається, там от ми спілкувалися із начальником Військової адміністрації, він казав, що в сільській раді вони планують об'єднати сільську раду, зробити її з ЦНАПом в одному приміщенні. А чи відомо вам, на якому етапі втілення ось цих проєктів? Хоча б
На етапі проєктування. На етапі проєктування зараз.
близькі вони до завершення?
Да, я думаю, да, вже цей процес розпочинався досить таки давно. Я думаю, близькі.
Коли можуть початись роботи?
Не ми відповідальні за цю історію, я ж кажу, це по цьому кращий коментар дасть вам представник, ну, з агенції. Це відновлення закріплено зараз за ними.
Дякую, шановні журналісти. Брифінг на тему реалізації в Харківській області програми «єВідновлення» від директора Департаменту містобудування та архітектури Харківської обласної військової адміністрації Антона Коротовських завершений.